Вітаю, друзі! Сьогодні другого листопада дві тисячі одинадцятого року і поговоримо про важливі речі. Про ті речі, про які на єдиному марафоні не скажуть, у відосиках Зеленського не прозвучить і, на жаль, про які опозиція теж мовчить. Не все можна виправдати війною. Війною з Російською Федерацією. Хоча влада хоче виправдати цим усе. Всі свої недоліки, всю свою кадрову політику, все своє розкрадання, все св-, всю свою управлінську нездатність. І найяскравішим прикладом того, що війною можна виправдати все, навіть авторитаризм, є те, що після двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року і влада, і суспільство, і опозиція мовчазно погодилися з тим, що Зеленський законно перебуває на своїй посаді президента. Я особисто вважаю, що він незаконно перебуває на посаді президента і записував про це окреме відео. Тому що людина, яка обиралася на п'ять років, не може автоматично продовжувати перебувати на цьому, на цій посаді після витікання цього терміну. Для того, щоб визнати законність перебування на посаді, для публічного процесу публі-, повинні бути публічні акти. Це може бути в на-, даному нашому конкретному випадку лише рішення Конституційного суду. А для цього Зеленський повинен був про-, завчасно подбати про те, щоб забезпечити легітимність та законність свого перебування на посаді. Інтерес Зеленського в тому, що він перебуває на посаді, зрозумілий. Інтерес зеленого шапіто в тому, що Зеленський перебуває на посаді, зрозумілий. Незрозумілий інтерес ігнорування цієї важливої проблеми, ігнорування головних принципів демократії, виборності органів державної влади в умовах, коли ми не розуміємо, скільки Зеленський ще перебуватиме на посаді. До завершення війни? А коли війна завершиться? Хто про це знає? І хто буде фіксувати момент завершення війни? Зеленський, який перебуває на посаді. Так от, в цих умовах мовчання опозиції виглядає дуже дивним. Я розумію політичний мотив Порошенка, чому він мовчить. Тому що якщо б він сказав, що Зеленський нелегітимний, на нього накинулися б всі. І засоби масової інформації, і блогери провладні, опівські, а інших майже зараз, схоже, немає. І, можливо, громадя-, представники громадянського суспільства, значна міра яких також контролюється, як на мене, з ОПИ.
Але я думаю, що будь-які політичні мотиви не можуть переважити фундаментальних проблем. Проблеми того, що перебуванням Зеленського на посаді просто так, без нічого, автоматично після двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року є свідченням того, що Україна перетворилася на авторитарну країну із нелегітимними органами державної влади, нелегітимним главою держави. Так, наші західні союзники поки що визнають Зеленського легітимним, але їх у таку позу, вибачте, поставив сам Зеленський. Вони це роблять виключно з власних прагматичних мотивів, тому що поки Україна бореться, доти у них все спокійно. Вони не втрачають своїх людей, не втрачають своє майно, вони витрачають гроші. Це найдешевше, що є у світі, порівняно із життям, кров'ю е, людей. Жахає також мовчання громадянського суспільства України, яке ігнорує цю проблему. Можливо, я не правий, і Зеленський справді перебуває законно на своїй посаді. Але мовчати про це важливе питання – це свідчення того, що ми є хворим суспільством. Суспільством, яке не спроможне ставити важливі питання, обговорювати їх у вільний спосіб і ухвалювати ті чи інші рішення в результаті дискусій в суспільстві. Всі хвилюються, що там буде думати Зеленський. Стефанчук договорився свого часу до того, що назвав людей, які мають іншу думку, ворогами народу. І тут повіяло тисяча дев'ятсот тридцять сьомим роком. Тому це дуже важливе питання, і те, що українське суспільство мовчить, зіграє з нами дуже злий жарт. Тому що нахабство, порушення Конституції Зеленського лише і його шапіто лише зростає. Ми це бачимо на прикладі того, як поводяться себе органи державної влади України, МСЕКи, прокурори-інваліди, Т Ц К тощо, тощо. Це саме через це. Через те, що ми мовчимо про важливі питання. І дали карт-бланш владі двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і досі його не забираємо. В той час, коли його давно вже треба було забрати, тому що ця влада не впоралася на випередження із жодним викликом, який стояв перед нами з осені дві тисячі двадцять першого року, а фактично з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Давайте всі поміркуємо про це, тому що це важливе питання. І ухилення від важливих питань призводить до трагічних наслідків, як свідчить історія. Слава Україні!